У Львівському муніципальному мистецькому центрі відкрилася виставка проєкту «14-8-22». Там презентували архів персональних історій жителів Луганської та Донецької областей.
Всі ці історії люди розповідають самі, вони їх самі нам пишуть. Всі ці історії ми збираємо через відкриту форму Open Call, яку ми розповсюджуємо через соцмережі.
Організатор виставки Віталій Матухно каже, назва проєкту має свій символізм.
14 – це початок війни на сході України у 2014 році, 22 – початок повномасштабного вторгнення в Україну, Росію, звичайно, і 8 – це 8 років життя між цими двома датами.
Завдяки проєкту, каже Віталій Матухно, команда змогла підтримати людей, що постраждали від війни.
Ми надавали людям фінансову підтримку за їх історії. Всі ці, ну, тобто вони нам все у формі open call люди також писали про те, чи потрібна їм фінансова підтримка. Якщо так, ми відбирали людей, яким вона дійсно потрібна.
Деякі історії відтворені на фотокартках.
Ці фотографії у цьому ряду – це якраз документація, вторгнення Росії в Україну у 2014 році, тобто всі ці проросійські мітинги, організовані там актерами.
Чим більше ми будемо розповідати про ці інституції, про ці організації, про ініціативи, тим більше ми будемо розуміти переживання тих людей, яких війна застала більш глобально, ніж нашу частину України. І надіюся, що в майбутньому, коли ми переможемо, це буде спонукати людей з нашого регіону подорожувати.
Згодом команда планує презентувати виставку у інших містах України та за кордоном. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.